Ви знаєте Apple, Google, Pfizer. Але чи розумієте, хто насправді володіє значними частками цих корпорацій? За гігантами світового бізнесу стоїть BlackRock – найбільша у світі компанія з управління активами. Під її контролем понад 10 трильйонів доларів, що перевищує ВВП більшості країн. BlackRock володіє значними пакетами акцій у тисячах компаній по всьому світу, включаючи майже всіх лідерів ринку. Ця концентрація капіталу дає їй безпрецедентний вплив через право голосу акціонера. Рішення BlackRock щодо інвестицій та голосування на зборах акціонерів можуть суттєво змінювати ринкові тренди, корпоративне управління та навіть впливати на регуляторну політику. Це ключовий гравець, який формує економічний ландшафт. BlackRock працює без гучної реклами, але її вплив на глобальну економіку колосальний. Розуміння її ролі є критичним для економістів, студентів та підприємців. Поділіться своєю думкою, як така концентрація влади впливає на конкуренцію та ринки. Підпишіться, щоб отримати більше глибокого аналізу.